Так склалося, що скрізь, де я приходила, мене зустрічали чоловіки з гідністю.
Угу.
Іноді бували моменти, коли навіть там командири, сержанти мені могли сказати, що жінці не місце в штурмовому підрозділі. І я апелювала в такому емоційному діалозі самим головним. В тебе є до мене запитання по моїй роботі?
Угу.
Одна із емоційних таких розмов, це вже я прослужила два роки. Я була просто в купі штурмів, і тут е- хлопець, побратим, ми з ним в одному екіпажі на медеваку в сорок сьомій. От він мені каже, а що ти кому доказуєш?
Що ти обов'язково щось доводиш, так?
Та, та, та. Що якщо в плані того, що я штурмовичка, да, там, що от я ходжу на нуль, типу, а що ти кому доказуєш?
Угу.
А далі ствердження з м, звинуваченням.
Угу.
От і за таких, як ти, чоловіки не відчувають себе чоловіками.
Угу. В фундаменті будь-яких упереджень лежать страхи. Страхи, що е, щось піде не так, що ця персона іншої статі для мене непередбачувана. Я не знаю, як вона відреагує. Я боюсь сам не відреагувати якось не так. Бо важко насправді в цьому, в стосунках між чоловіками і жінками, і чоловіками і жінками. І це стосується не тільки армії.
Угу.